Що продається у німецьких магазинах, супермаркетах? От, по-перше, шпроти Ріга. Добре, що не Росія. От, він коштує 1,79 євро. От. Причому різні шпроти тут є. Тут кілька Довган, мабуть, це навіть і Росія. Томати соус. Не бачу я, що тут Росія. Ну якось. О, кілька в томатному соусі. Ну, звичайно, Росія. От. І навіть дешевше, ніж євро 49. От. Ну, сода тут коштує теж євро 49, це буде, мабуть, 70 гривень. А це такі вялені томати. Бачите, коштують, ну, 2 євро. 2 євро — це зараз 90 гривень. Різні сорта соя соус. Азія. Аж 202,69. 2,69 де десь 150 гривень. О, тут вони всі такі. І навіть ціна однакова. Ну, от такий відомий Хенс. Соус 3,49, 3,49. От тут чогось 2,79. Не знаю. А поряд на гривну дешевше томатен Тойота. Ну от я як бідний іммігрант візьму за 89 центів, ну, близько євро. Томатен соус Марк. Оце коли я це так, це дешевший марк.